Вітаю усіх! Ви питали, я відповідаю. Дуже ви всі схвильовані тим, що десь побачили, я навіть не знаю де, таку інформацію, що нібито рашисти накопичили тисячу ракет і планують масований обстріл не тільки по інфраструктурі енергетичній, а також по цивільним, по житловим будинкам або по тим місцям, де є військові З С У у тилу. Отже, давайте подивимося з вами до кінця цього місяця, одинадцятого місяця листопада дві тисячі двадцять третього року. Подивимося зараз. Так, ну ось дивіться, поки що карти кажуть так, що дійсно, да, вийшла карта, е, ми кажемо, це е, дає накази прям Путін. Ну, взагалі, я завжди кажу, що це група людей е, під назвою Путін, під обличчям Путін. Да, він мені завжди виходить е, саме цією картою. Е, І тут карта каже про таке, <clears throat> що з Кремля, да, з Кремля дійсно дан наказ, дан наказ про те, щоб відправити людей з мирського життя, дан наказ зруйнувати м, захист, тобто я би сказала, що це, скоріш за все, е, система П П О, да, те, що захищає небо, те, що захищає Україну. Да. Е, Далі. Також є, е, дивіться, да, систему П П О, яка може збивати е, все, що летить по небу. Е, м, мгм. Перейти кордони, за, е, з- як сказати, м, що ли, будь- будь-якою ціною, от щось таке. Е, Перейти усі кордони, усі препятствия, у- усі перепони, які то можуть бути, але цей наказ е, виконати. Е, Далі ж по цих картах я можу сказати, що е, можуть запускати, е, робити обстріл із, е, не тільки із землі, да, а можуть е, запускати із літаків, із е, території, де знаходяться рашисти. Е, Далі я можу сказати, що тут виходить карта, яка показує, що прильоти є. І е, знову ж таки, бачите, тут виходить карта, яка показує, що можуть бути, бути жертви, тому що є переродження, да, коли людина уходить на е, переродження. Е, Поки що я бачу, якби, що е, так, е, цивільна, ну, будинки, да, поки що показують, що будинки якби стоять е, поруч і прильоти ракет е, якби поруч. Але все ж таки по цих двох картах, да, е, що, ну, тут наданий наказ, щоб зробити так, щоб люди е, ушли з мирського життя. А тут є приліт і є переродження, тобто можуть бути жертви. І виходить іще одна карта, як, да, е, м, поки що, яка показує, е, знову ж таки, дан приказ напасти. Дан приказ напасти. М, Ми розбираємо таке питання, да, чи буде до кінця місяця масований е, обстріл е, по Україні. М, Поки що карти показують, дивіться, да, що що дан приказ. Дан приказ, щоб були, щоб були жертви, е, дан приказ напасти, дан приказ обстріла саме із літаків і дан приказ е, м, е, знищити е, оборонну систему, тобто П В О. Дан наказ. Ну, він, цей приказ, можна сказати, що він вже дан. Бачите, тут виходить е, е, карта движения, да? Тут виходить карта движения, тобто цей приказ вже е, даний. Добре. Давайте далі, покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка, ось так, такий приказ. Тобто рашисти будуть.
Обстрілювати Україну? Покажіть, будь ласка, під час обстрілу або після чи будуть зруйновані будинки, де живуть люди, чи будуть живуть людей? Так, дивіться, вийшла карта, да, вам все видно. Вийшла карта, яка е, нам каже сім'я, да? Тобто тут звірі, звірі, маленькі діти, старі, е, середнього е, віку люди. Бачите, вона виходить саме ось тут, м, да, там, де я сказала, відправити е, людей е, із мирського життя. Да? І виходить карта, яка каже, дивіться, загрози, е, загроза м, е, з- від, з того, що буде летіти по небу, або це бомби. Да? Е, Ну, тут і ракета є, і бомба є, е, просто куди вони можуть діставати, або бомб, ну, ракетою ми знаємо, а бомбою куди, ну, я не знаю. Е, Дивіться, тобто загроза, ось, да, дивіться, загроза для звичайних людей, для е, жилих е, будинків, е, да, там, для домашніх тваринок, вона е, дійсно е, є. Це дійсно правда. Це дійсно правда. Так, це дійсно правда. Ну, летять, бачите? Так, це дійсно правда. Е, Захист, захист працювати буде. Е, Щити будемо виставляти, тобто буде працювати П П О для того, щоб захистити е, і також цивільне населення, і людей. Але бачите, от е, по цій карті мені завжди показувало, що по небу летять ракети з дуже швидкою, швидкі, швидкі ракети, які м, е, летять, ну, знаєте, отак от, ну, дуже швидко. Отакі от швидкі ракети можуть оминути захист, який е, будемо виставляти. Який, б- тобто головна людина, яка займається е, захистом, да, таким от, ну, військовим, той П П О і все таке, вона е, ну, дійсно дає накази і буде давати накази, старатися максимально захистити і і все таке. Але й тут летять ракети, які дуже швидкі е, ракети, які можуть оминути той е, захист.
Да, бачите, ось виходить карта, яка каже про те, що, бачите, е, із-за того, що ця ракета може бути не помічена, може не, не помічена, то із-за цього саме пов'язані руки, що, щоб її збити. Вот. І загроза, бачите, удару є, е, якби, ну, от Україна, да, і нібито от, е, як у- в різних частях, в різних частях України. Тобто, чи буде це одночасно, да, чи буде це, може, сьогодні тут, завтра там, післязавтра, отак от. Єдине, що я хочу нагадати, я казала, що такого, такого, е, як було у нас е, м- минулого року восени і узимку, ну, звісно, у кожних регіонах, по, регіонах по-різному, да, але саме там, де були такі от си- сильно масивані, ну, обстріли, да, а після них, них були дуже е, багато руйнувань було, дуже багато було е, загиблих людей. Е, Да? Ну, ось, ось прямо ось такого, ну, не повинно бути цього року, тому що, ну, навіть якщо логічно подумати, е, по-перше, в нас вже, найкра... е, вже кращий захист, а по-друге, дивіться, е, те, що стосується інф... м, інфраструктури не цивільної, енергетичної, да, то нам на, на цей рік показують е, тридцять відсотків е, м, буде пошкоджено від тих стада, якщо брати минулий рік, було брати сто відсотків, да, то від минулого року цьогоріч це буде тридцять відсотків, тобто не влучання, але ж є оці от долбані ракети, ка- які летять дуже швидко, як по мановенню волшебної палички, і е, неможливо її побачити глазами, і поэтому по- зв'язані руки. Да, е, дивіться, бачите, ось е, ця карта військових е, дій, да, це коли нам тут е, показали спочатку, що е, будуть е, стріляти із літаків, да, і це можуть бути як ракети і бомби, тобто це залежить від того регіону, мабуть, е, ві- залежить від якогось регіону. То ось тут показує карта, ш- вона каже, що може летіти е, одночасно з землі, з води і з повітря. І вона лягає, бачите, вона лягає на те, що ось летить по небу. Те, що летить е, по небу, тобто летять ракети.
Я думаю, вже досить. Ой, бачите, ну, прям, я думаю, вже досить, а рука тяне, б- бо це якби, да, не я. Е, е, Бачите, вийшли карти, вийшла карта, яка каже, що м, знову ж таки каже, що можуть бути жертви, а ще можуть бути безпілотники, окрім ракет, можуть бути жертви, можуть бути влучання. Тобто по цій карті я можу сказати, що тут можуть бути влучання як е, да, м, е, в будинки, в будівлі, да, влучання можуть, так можуть бути і е, людські жертви, е, да, ну, тобто як в серце, да, встромлене, в живе серце. Ем, Знов виходить карта, яка показує, що із неба буде йти небезпека, що П П О буде працювати, але не стовідсотково, щось буде пропущене. От бачите, карти тягну, а воно повторює і повторює. Будуть намагатися захищати, стоять прямо такою обороною дуже е, міцною. М, н- н- Ну, ця карта каже про те, що не тому, що не хочуть, чи не робить, чи не вміючи це П П О, вони дійсно будуть стояти скало- скалою і захищати, і захищати цивільне е, населення максимально, максимально наскільки можна від тої загрози, яка буде летіти по небу. Але із-за того, що ця карта каже, що, бачите, не стовідсотково, і ті попередні, які вам, вам вже озвучила, що буде летіти те, що неможливо е, помітити дуже швидко. І саме із-за цього пов'язані руки, щоб збити ту, е, ту загрозу по небу, да, по матінці землі, по матінки, по матінці землі. Будемо захищати. Є загроза Україні, матінка земля, Україна. Є загроза з неба, будуть захищати. Треба виставляти щити, треба захищати від нападу. Да? От дивіться. Матінка земля, і на неї йде е, напад. До речі, ця карта мені показала е, у січні двадцять другого, е, одна із цих карт, що Росія нападе е, на Україну. І про це я дуже акуратненько написала в інстаграмі в сторіси. Напад. По воді можуть бути прильоти, а тут, да, знаєте, знов кажуть, напад може бути з води і може бути по, по воді чи по тому, що якось пов'язане з водою, да? Комунікації якісь. Ну і бачите, знову виходить карта, що будуть лунати повітряні тривоги, і я кладу сюди цю карту, яка каже, да, напасти на Україну, напасти на цивільне населення. Бачите?
Знову виходить карта, яка каже про те, що треба буде вих- виставляти е, захист, треба буде захищатися, треба буде оборонятися, треба буде відбивати те, що буде летіти. Карта каже знову ж таки, що буде успіх, але він буде, як ми знаємо, вже не стовідсотковий. Ще я можу сказати по цій карті, що е, для захисту самої України буде повставати с- весь род упокоєний, який допомагає нашим військовим і, звісно, тим, хто стоїть е, на протиповітряній обороні. Тут е, я про це не раз казала, і я знаю, що це відбувається, і я буду це повторювати, і шизи в мене немає, перевірялася. Так, е, підступний такий план, жорстокий, егоїстичний, літають безпілотники, е, літають безпілотники, можуть бути вспышки в небі, ну це вспышки, мабуть, коли збивають. е, мгм, е, Як задумано, як задумано на небесах, так і буде на землі. Бачите, е, тобто, ось бачите, то, що я сказала, род упокоєний задумує, робить свою працю на небесах, так і буде на землі, все, що в його, в в їхніх силах, вони будуть допомагати кожному живущому в Україні, кожному воїну, який захищає, боронить Україну. Тому спілкуйтеся і будьте вдячними своїй, ну, бачите, земля знов виходить, да, то, що я кажу, вона виходить, ось і каже, да, е, м- матінку землю будемо захищати, е, женщин, ну, жінок, да, жінок, які, які є жіночки, м, мами своїх діточок, да, вони ж разного віку. Да. М. Знову виходить карта, каже, домівки будемо старатися, намагатися захищати, але загроза знову ж, да, кажуть, бачите, домівкам цивільним. Цивільні дом- домівки е, приблизно до четвертого, може бути, п'ятого поверху, а також це можуть бути, е, м, це можуть бути е, ну, там, де є денежный о- обиход, да, тобто це можуть бути якісь банки, якісь е, магазини, ну, тобто якась така сфера, де надається якась послуга за гроші, да, або видаються гроші. Да, от щось таке. Ой, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще все-таки енергетична інфраструктура. Є все-таки енергетична інфраструктура. Ну і тут виходить карта е, вдалого завершення е, плану. Вдалого завершення плану і карта смерті. Все, я не хочу більше нічого тягнути. Е, в- Вдалого завершення плану у тому сенсі, що піде із життя те, що назад вже ніколи не повернеться. І, і можна і розглядати так, що хотіли смертей, і в планах був, були смерті, як на началу я казала, і ось виходить карта, якщо її прямо розглядати, смерті. Да? Тобто вдача буде у, у цих рашистів, да? Хитрі тварі, бачите, виходять. Просто хитрі, просто із-під тишка, просто із злоби, просто із непонятно звідки взявшися ненависті, із-за завісті, заздрості. Ну, ну, така от, знаєте, гидота мені прям, я не знаю, мені слова навіть не лізуть такі в голову, от, як би от на, назвати і, і обізвати. Да? І от, знаєте, таке відчуття, що, е, що от якби, да, на цьому, типа, як буде, що лі, завершення таких от, е, таких обстрілів. Да? Тобто такий план, да, який буде для них вдалим, ну, понятно, що не сто відсотків буде вдалим, але для них вони скажуть, що для них це була вдача в завершенні їхньому плану, і якби вже будемо відходити. Але ще карта каже про те, що напруга, дуже сильна емоційна напруга, дуже сильна нервова напруга, коли вже, знаєте, стиснувши зуби. І, і якби показують карту от завершення. Я ще е, хочу нагадати е, про те, що я неоднократно повторювала, що восьмий, дев'ятий вирішальні, десятий, одинадцятий завершальні, але буде підтягнутий дванадцятий місяць про завершення. Да? Нам усім дуже хочеться, щоб це було саме завершення війни, але ви всі розумієте, що завершення війни буде поступовим. Да? Тобто спочатку це буде як прекращення отаких от обстрілів. Там, да? Потім це буде якось іще там виход із наших територій, да? Але війська наші будуть залишатися на кордоні, будуть залишатися там, де будуть іще виходити. Це, це якийсь наступний етап. Потім етап там зустрічі, переговори, підписання, домовленості там, да? І все таке. Але зараз от я розумію, що да, вони завершальні в якомусь сенсі, можливо, таких от обстрілів вони будуть зменшуватися. А з іншого боку, мені прийшла така інформація. Вона каже, дванадцять, дванадцятий, кажуть, вівторок. Я би сказала дванадцять дванадцятий, чи це або число, це або дванадцятий місяць. Причому тут вівторок, я поки що не розумію. Також я можу сказати іще двадцять один, бо іноді виходить щось дзеркальне. Щось станеться таке, Це хай буде, да, як розбіг дуже великий, так як одинадцятий місяць сказали завершальний, да, то це може бути або кінець одинадцятого, або дванадцятий місяць, коли буде, е, може, е, ну, от щось таке, що завершиться. Завершиться, за- м, щось буде таке завершення, я не знаю, е, про що це саме кажуть, але для України це добре. Це буде завершення чогось поганого, чогось злого, чогось ненависного нам усім. Так, ну, я виконала ваше прохання, те, що показали Таро, те я вам і передала, передала інформацію саме так, як вона йшла. Тобто, поки у нас війна, ми розуміємо, що загроза існує. Е, Я думаю, б- знаєте, існує загроза, і поки є війна, бережіть себе, незалежно від того, скільки буде летіти ракет, будуть вони летіти чи не будуть вони летіти. Ворог дуже підступний, як я вам сказала, дуже підлий, дуже, х х- дуже хитрий. Ем, Фу, не хочу навіть казати. Все, всім до побачення.